Скажіть, а коли ракети на голову летять, ви думаєте, хто робить цю музику?
Успокойтесь, ради Бога. Дайте розслабитися.
Мовний скандал у Києві закінчився справжньою агресією поціновувачів руського миру, а квартал дев'яносто п'ять в черговій халепі. Цього разу коміки висміяли рівненського воєнкома, за що і отримали на горіхи. Деталі почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. На вихідних у Києві стався скандал через російські пісні. На Троєщині компанія відпочивальників на березі водойми слухала російські пісні. З автомобіля лунала мелодії російської групи «Ленінград» у виконанні путінського співака Шнура. Люди, які відпочивали поруч, зробили зауваження відпочиваючим. Спочатку вони погодились вимкнути російські пісні, але одна із жінок з цієї компанії почала доводити, що автор відео не має права їх знімати на камеру. А після цього накинулася на жінку з погрозами та кулаками.
Дайте розслабитися. Будь ласка.
А можна розслабитись не під російську музику. Ви в себе вдома можете слухати ще що завгодно. Подивіться, скільки зараз вокруг нас людей.
Окей, все. Я вас почув. Я вас почув.
Добре, в нас зборник.
Зборник чого? Російської музики, слухачів російської музики.
Взагалі всіх.
А знаєте, коли мій, моїх два тата, мій отчим рідний батько воює?
Я сам тільки звідти. Ви давайте не будемо.
Слухайте, в житті не повірю,
Ні, ні, вона права. В- Давайте.
що я не буду з вами навіть руки жать людям, тим людям, які слухають російську музику, включивши її тут на всю, на весь пляж, коли це все слухають люди.
Зма... Ні, ми, ми без обмежень тільки слухали. Все.
Слухайте, я далеко від вас сижу, але
Добре.
Добрый вечер.
я це все почула.
А что такое? Что это за кипиш?
Віра.
А ви вклю- підключіть, ну що там, музику громче
А що ви слушаете?
Віра.
зробіть.
Що таке?
Ну, російську музику слухаєте.
Яку іменно саме? Яку?
Е, група «Ленінград», знаєте, коли е, хто він там, е, виконавець головний, їздить на фронт російський.
Да.
Кажеш, родная, давай, иди.
Слухайте, ви до мене так не говоріть.
Все, все, все.
Ні. Ви не переживайте, вас вся Троєщина вже побачить.
Ну, ви праві. Все, все. Не надо знімати так само.
Бачу. Не переживайте, вже все, ви все побачить.
Ми вже не будемо слухати, якщо ви проти, не будемо.
А вот это то, что вы на видео своим телефоном ходить снимать.
А не треба слухати російську музику, коли два роки йде війна, летять ракети. Подивіться, герої, герої.
На!
Боже, боже, боже.
Я тебя толку сейчас. Я тебя натолку.
Подивіться.
Убрала. Убрала телефон.
Авторка відео каже, викликала на місце поліцію. У столичній поліції кажуть, на подібні виклики виїздять патрульні поліцейські. В патрульній поліції Києва Т С Н Ю А повідомили, що їм не надходили подібні виклики. Перевірили інформацію про таку подію патрульні, не отримували повідомлення. Можливо, на місце виїжджали інші підрозділи поліції.
Ты смотри.
Вы не правы в первую очередь.
Не правы? В чем не правы?
Слушайте в наушниках своих русских исполнителей.
А чего телефон? Что хотел, то и слушай.
Ждуны тут.
Та я тут не одна, тут всі люди такі, як я, проти російської музики.
Оденьте наушники и слушайте свою музыку.
Зараз ми викличемо, не хвилюйтеся.
Девушка, вы молодец, правильно сделали.
Олександро, можна вас на хвилинку?
Так. Зрозуміло, Олександр Вікторович, зробимо обов'язково.
Жарти студії «Квартал дев'яносто п'ять» спровокували новий скандал. Цього разу через принизливий для українських військовослужбовців і військовослужбовець номер. Його герої нібито пародіюють історію начальника Рівненського Т Ц К, який цілувався з жінками у власному кабінеті. Однак насправді фактично допомагають зусиллям росіян з дискредитації З С У, вказують лідери думок у соцмережах.
А можна ще одне запитання?
Питайте. Так, звичайно, службовий автомобіль в вашому розпорядженні.
Чудово, тоді я поїхала.
Ні, зачекайте, ще одне.
Тож «Квартал дев'яносто п'ять» спробував обіграти цю історію у великодньому випуску «Єдиного кварталу» від п'ятого травня. Утім, номер під назвою «Начальник Рівненського Т Ц К шифрується від російських шпигунів» виявився недолугим міксом низькопробного гумору, вульгарних сцен і сексистських жартів, які вкотре спровокували хвилю критики на адресу сценаристів та акторів «Кварталу», пише ен ве ю а.
А це за п'ятницю. Ще готую.
Давайте поки як є. Ой, ні, Іра, робіть і здасте нормально потім.
Добре, Олександр Вікторович.
Актори, які з'явились на сцені, Ірина Сапонаро та Андрій Рибак, були одягнуті у військову форму. Вони, зокрема, проінформували новачка про невиписані правила у колективі. Зауважується, поцілунки з начальником розглядається як шифр від російських спецслужб, відомий як Д П О – дотики, поцілунки, обнімашки. Це, мовляв, захід безпеки у військкоматі для запобігання можливому витоку конфіденційної інформації. Українці жарти не оцінили і вибухнули жорсткою критикою та заявили, актори своїм номером принижують військових.
Уточняйте.
Це теж по роботі?
Ну, звичайно, по роботі. Це в не- в нього питає, чи можна розраховувати на підтримку у місцевих органів влади. Вікторович у нас профі. Перший тиждень, коли він вез цей шифр, у нас всі з герпесом ходили.
Олег Капчук пише: коли вже згинуть ці малороси і не лишень з екранів, тепер ці зелено-заторможені вирішили принизити військових і український піксель. Сценка показує військових максимальними кра... Голова Т Ц К у них лижеться з підлеглими, бо це у нього такий шифр, щоб вороги не почули важливу інформацію через жучки. Не оцінили жарту і військові З С У. Акторам побажали горіти у пе. Ви ще не бачили новий великодній квартал дев'яносто п'ять? Горіть у Актрису Ірину Сопонару також засудили в соцмережах. У коментарях в Інстаграм до її знімків у військовій формі, зроблених на зйомках скандального номера гумористичного шоу, українці обурилися невдалими жартами. Для дев'яносто п'ятого кварталу форма – це про розваги, не ганьби форму. Як ви дістали зі своїм тупим хайпом? Ну фільтруйте, радьтесь, запитуйте про те, що ви робите або плануєте. Форма зараз для обраних – це честь. Іра навіть не відстрілює, що зробила не так, пишуть у мережі. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте ваші коментарі та вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!